Добрий день ще раз. От, сьогодні хочу ще сказати, таки сьогодні в мене активний медіадень. І хочу сказати дякую Міше Панчишину за те, що він приєднався до нашого проєкту. Я сьогодні від нього отримав його шеврон, з яким він воював. От, дуже, дуже дякую. Він займе в нас почесне місце в роду військ. Ай! В нашій сімці. От, хочу подякувати всім військовим, всім нашим ветеранам за ту можливість, що ми можемо щось робити, щось рухати і жити. І хочу сказати, що я запрошую всіх бажаючих, хто хоче прийняти участь в нашому тренінгу в якості ветерана, да, щоб нашим слухачам було приємно ділитися там досвідом, да, там слухати якісь там історії, якісь відчуття. От хочу передати слово Міше.
Не знаю, 2 хвилини не вкладеш.
Ну, скільки буде?
Бурю емоцій, дуже теплий колектив був, дякую спікеру. Для себе дізнався декілька нових речей. Дуже важлива штука, дуже важлива штука. Знаєте, що хлопці, ну, як з ними спілкуватися, а тут ви дізнаєтеся. Дізнався для себе багато нових штук. Хочу так само подякувати Аруту, він робить благе діло. І, знаєте, чесне слово. Я просто, ну, знаєте, ну, не готувався, хочу бути, ну, чесним, щирим. Я знаю Арута вже давно, і нас з ним поєднала одна дружба, одна ціль, одна мета. Він сказав: я от хочу, щоб ветерани і цивільні люди знайшли спільну мову. Я кажу: Арут, я теж цього хочу. Я теж цього дуже сильно хочу. І сьогодні, побувавши тут, я всім раджу, всім раджу дізнатися для себе дуже багато нового. Базові штуки, знаєте, але вони в комунікаціях допомагають, дуже сильно допоможуть, допомагають, і ці знання, які ви тут здобудете, варто нести далі, і так буде всім нам простіше. Давайте якось всі на кучки, і всім буде класно, всім буде добре. Запрошую. Арут. Класне, класне діло робить. Підтягуйтесь.
Все.
Дуже.